Все розрили, яма на ямі. Вони йде, вони йдуть.
Я так розумію, що ви вже багато років тут живете і з цією проблемою.
Да, о, ми старожили.
21 год мы тут живем.
Ми старожили.
Когда дождь, я пешо иду, потому что когда вызвал такси, говорит, до Кедры сказали, что ехать.
А ви підсоединяйтесь.
А чого конець? А цим, що людям не треба?
А, це звідси, типу, кому потрібно, може під'єднуватися.
Це ти мене питаєш? Тут не тільки, тут і плитка, і все, що хочеш.
Болото.
Ями, яма на ямі.
Хоча б з асфальтом закольцювали.
Ми багато не просимо, тільки щоб нас закольцевали і все. Тут ми вже міряли, тут 1200 метрів.
Надо после дождя.
Ми постійно стикаємося з тим, що нас затаплює вода. На дороги дуже погані, дуже. Кругом, де можна, де яка яма, де які вириті всі ці калюжі, всі калюжі на нашій стороні. І ні дітям не пройти в школу, ні в садик не завести, до нас не ходить ні одна машина. Щоб наняти таксі до дитячої площадки, вони нас везуть. Вон, сусідка сказала, 150 гривень таксі. А сюди, каже, йдіть пішки. З дитиною на руках ідіть пішки. Ми просто хочемо попросити, щоб нам хоча б зробили яку-небудь підсипку. Ми вже не просимо ні асфальтової дороги, нічого такого ж дорогого, як той казав. Але щоб тільки була нам яка-небудь підсипка. Ми просимо ісполком, щоб нам допомогли. У нас це почалося тоді, коли нам провели тут каналізацію. Каналізацію провели знизу до верху, не знаю, чи вони її закінчили. Це вже не наша проблема, але то, що вони нам спортили нашу дорогу, ту, що ми тут жили, ось нехай люди всі скажуть, ми збирали гроші, самі собі купляли сюди підсипку, підсипали, а просто що вже ж невозможно, тому що ми пенсіонери вже, де ті гроші брати, щоб кожен раз можна було сюди підсипати підсипку.
Отак просимо, щоб нам зробили. Так нічого більше не треба нам. Автобус їде, в нас зробили асфальт оцей по окружної, там їде автобус. Де йде автобус, це тільки по асфальту. А ми добираємося постійно сюди пішки.
Ну і у вас такого немає, що ви всі на машинах собі доїжджаєте, що
Та ну, нема, ми беремо таксі вже, як я їду на ринок, я беру ці торби. Якщо я можу, я ж не можу кожен раз їхати на машині, бо я сама за рулем не можу бути. Береш ті торби та йдеш в той автобус, їдеш до дитячої площадки, йдеш пішки. Ну а що робити?
говорили люди про те, що взуття беруть і перезуваються.
Да. Беремо в кульки, беремо взуття, якщо тут сильно грязно, то тут беремо, вдіваємо, бо в автобус не зайдеш з цією грязюкою. Оце ще благодаря тому, що ми ще переулок зараз закидали хоча б трошки, бо там взагалі калюжі, що не можна пройти. Підсипаємо кругом, от до сих пор ще підсипаємо на кожну яму, де що є, кругом беремо цей мусор, собираємо і підсипаємо трохи. Самі б'ємо камінці ці, щоб вони були, щоб можна було проїхати хоча б так. Але це все одно для таксистів це не дорога, розумієте як? Ми хочемо, щоб хоча б таксі сюди ходило, хоча б додому могло б під'їхати на машині.
Все, що сказано Тані, все правильно і все правда. Брехні тут ніякої нема. Що бардачок, то бардачок. От, кожен на себе рубаху свою тягне, все до себе. А за цю вулицю вони щось і забули, хоча обіцяли нам железно, розковирять, розковиряли. Но в то время, як вони ковиряли, ми говорили, хто буде дорогу робити. Все ми зробимо, все ми зробимо, все буде. Ну і от, до сих пор роблять. І що ви думаєте, розковиряли, трошки загладили болото зверху, отак перемісили все, хоча ми це все вложили за свої гроші до цього. Ну, от такий, що є, то є. Тут ніхто не бреше, все розказують. І воно все наяву, що тут непонятно. От у мене все.
А питання каналізації вирішилося чи ні?
Каналізація, я не знаю, для чого вона робилась. Я не знаю.
Нас цим не питали.
Очевидно, видать, гроші горіли чи що. Но дело в тому, що ніхто, мені кажеться, не пользується. На нашій вулиці я нікого не бачив і не знаю.
У нас кожного своя каналізація.
От. Комусь це було вигідно. Надо, мабуть, отмити було гроші. От і вся правда. Що тут? І, ну от зачем? Перековирять, пересав. І що головне, що обіцяли нам, якорили, все ми зробимо. Ну.
А де найбільше підтоплення, от коли сильні дощі? По всій вулиці чи є, наприклад, якісь окремі ділянки, де найважче пройти, коли сильні дощі?
Тут, конечно, есть местами, но самая плоха дорога, вот там от детской площадки на углу, на повороте.
На той стороні там засипали дуже багато, і то лишнє було, то геть лишнє. Вона вже дорога, той асфальт вилазить наверх. Зачем? Хоча, ну, в общем, прежде чем сипати, треба було чи обійти, чи подивитися, де нужнее. Сам сто раз нужнее, ніж там. Можете ви самі провірити.
А хто засипав там, на тій ділянці?
Ну, хто засипав? Засипали, гроші собирали, засипали. Я не знаю, хто цим займався і засипав. Но дело в тому, що всю дорогу там сиплять, а тут на цей край, возле площадки детской на повороте до угла, бардак самый настоящий. Вот.
Скільки метрів цієї поганої дороги треба засипати? І чим можна засипати, щоб якось покращити цю дорогу і вулицю?
Ну, чим сипали, чим, що там, хоча б какой-то отходы, асфальт или БУ. Чимось хоч засип, хоч чимось. Уже ми раді чимось. Вже ладно, як за асфальт, <laughs> а за це асфальт нам, мабуть, не бачить.
Це треба всю вулицю Кедрову чи хоча б якісь найгірші ділянки, найпроблемніші треба засипати?
Засыпать надо в первую очередь, мне кажется, там от площадки сюда и підсипати всю дорогу. Ну, ми гроші собирали, но пока результата никакого.
А як часто ви в місто Південне там, ну, виходите в своїх справах?
Часто. Ми ж якось повинні жити, щось купити, щось і одіться, щось і поїсти. Почти ми їздимо через день в основному. Їздить ми їздимо. То це ми старі, а люди, які тут на роботу ходять.
Це у вас восени найбільша проблема, чи зимою теж тут, можна, коли є сніг?
І зимою проблеми, і з чисткою снігу, якщо він є, він хоч рідко буває, але буває є. Тут то ми самі лопатами, то в основному тут ноль внимания, ну, отакі то справи у нас.
Ні скорої не приїхати, ні таксі наняти, якщо от дитина в садик, дитина до школи ходить. Що в нас це основне. Таксі 150 гривень, детська площадка. А детська площадки куди? А в садик треба завести, в школу треба завести. По самої Кедровій, аж туди в конець, там дороги теж немає. Хоча б переулки, щоб ці переулки зробили, щоб сюди дитяча площадка, ну, там дитяча площадка, тільки автобус забирає школьників. Вийти сюди дитині, автобус уже не забирає, бо там нема остановки. А дитині йти до школи треба. Як? Кожен день на таксі не наберешся. Так же само школьний автобус. В 300 школи забирає, дитина 9 клас. В 4 полп'ятого вона приходить додому. Учителя не відпускають на автобус. Що робити? Як це питання рішати? Теж з нього треба рішити. А за дорогу ніхто. Самі купляли, самі засипали. Це скільки? Года два назад, мабуть, не більше.
Більше вже каналізація, як у нас провели. Як поламали нам це все.
Це ж з каналізації щось там витікає, чи що?
Ні, це не з каналізації. Там у нас вода, тут у нас от каналізація йде. Ну,
Просто частину дороги пошкодили під час
там он чи солонець, чи що у нас, воно, скільки туди не засипаємо, воно десь уходить. Тут, ну, воно десь уходить, топиться.
вимиває, виходить.
Я не знаю, куди воно там уходить все. А так, ну нема як, а дорога надо.
З вами разом живуть, я так розумію, діти, так, тому
Дочка, двоє дітей в неї, от ми пенсіонери з чоловіком.
є постійна потреба в добиранні місту.
Да. От садик, 2 рочки дитині і 9 клас. Ну, теж багатодітна сім'я у нас тільки поселилися, он купили, теж проблеми мають, теж дітки. Тут у нас
Тому от особливо гостро зараз, так, от вже от восени, коли сезон дощів починається.
це жесть. Це жесть, це не одна машина, ні. А ще як скажеш, що на Кедрову їхати, то ніхто не чує тебе. Оце вже люди, які знайомі, що знають, що це наш номер, оце соглашаються, бо знають, що ми з дитиною.
А це тільки на вашій вулиці чи і на інших ділянках МІЗу така проблема є?
Ну, я за другі вулиці не знаю, як там люди виходять, що говорять, не говорять. А в нас, да. У нас іменно оця проблема.
А більшість доріг і вулиць заасфальтована, чи яка ситуація взагалі?
Так же само люди самі нанімали, підсипали. Мало де. От що де автобус ходить, да, там вони зробили. Ну, це як основна дорога, щоб автобус ходив. А так ні. Не знаю, так, щоб де-то хто-то, щоб я такого не чула.
Мы строим свой дом, как говорится. И так получилось, что лили сюда остатки бетона. Ну, по мере возможности, по стройке были остатки, мы старались делать работу. До этого здесь люди, которые проживают раньше нас, они тоже остатками заливали, где у них были возможности, и лили с той стороны, и вот дошли до вот этого участка, вот все свежее. И получилось так, что у нас тут остался этот кусочек. Мы посчитали, попросили строителей, чтобы высчитали нам кубатуру. Получилось не очень уж и много, но не так уж и мало. Поговорили с соседями вокруг, кто рядом, кто ездит здесь дорогами. И решили, что мы можем, кроме нас никто это, наверное, не сделает. Потому что мы так поняли, что никто тут ничего не собирается делать, к сожалению. Мы решили сделать сами, никого не ждать. Как бы по нашим возможностям. Соседи поддержали, очень приятно было. Мы как-то организовали это все, собрали до кучи. И получился итог довольно-таки неплохой. Мы довольны.
А ви зараз, ну, ви одні робили, чи хтось вам допомагав ще?
Нет, помогали соседи. Не, одни бы мы, если бы тут, мы бы тут и легли, наверное, в этом бетоне. Тяжело работать с бетоном.
Тут сильні вибоїни були на дорозі на цій вулиці?
Тут просто вот этот участок как раз было вообще просто болото такое, что сюда даже таксисты не хотят ехать, чтобы забрать людей на адресе или что-то привезти. Потому что здесь такие, ну вообще ужас тут было. Они по асфальту едут, а добраться туда на адрес, даже такая проблема существовала. Мы думаем, что это будет многим приятно. Не все поучаствовали, которые должны были, конечно, поучаствовать в этом, но 8 дворов соседи поучаствовали, поддержали.
Це так грошима скидалися, чи матеріалами, чи хто як міг?
Ну, очень, да. Не, скинулись деньгами, мы организовали просто с женой, заказали бетон, бетономешалка приехала, миксер, и мы собрались, взяли инструменты, все это растянули красивенько.
А ви про проблему говорили голові ОСББ, що тут дуже погана дорога?
Мы общались, он сказал, что это будет не скоро, скорее всего, потому что сейчас другие проблемы есть, ну, как бы и в стране, и в городе.
Він знає?
Но судя по тому, что мы смотрим в городе, вроде и делают что-то, то тут никто даже на это и внимания. Там, я знаю, по тому крылу МИЗа люди в том году скидывались даже побольше, чем мы, стелили этот битый асфальт, хоть что-то, хоть как-то, чтобы не ездить по болоту. И как-то вышли с этой ситуации. Ну, а мы посмотрели, что нам этот битый асфальт тут как бы не надо такой объем. Посчитали по бетону, по кубатуре. Ну, пока подъемно было, и решили организовать. Дешевле не будет, ждать от кого-то что-то. Ну, к сожалению, так.
Будівельні роботи виконувалися на кінці 18-19 року, були виконані. Саме до складу робіт входило прокладання нових мереж каналізації з підключенням вже до існуючих. Коли була ось ця комісія, де були присутні жителі, мешканці МІЗу, ОСМД Вікторія, то вони питали про те, що там щось було не дуже зрозуміло, як цю процедуру тепер підключитися. Після цього проговорювали це питання з водоканалом, вони все чітко розуміють, знають, треба, щоб мешканці зверталися до водоканалу, отримували технічні умови на приєднання до мереж централізованої каналізації, та після цього проходили відповідну процедуру та мають можливість підключитися та користуватися централізованою системою каналізації. Тобто каналізація працює, підключитися до неї можливість є. Необхідності та потреби в каналізації, рішення про будівництво каналізації саме приймаємо не ми особисто, а якраз є ось цей орган самоорганізації мешканців, у якого є очільник, голова, який, спілкуючись з мешканцями, передає до нашої міської ради саме побажання мешканців. І ось тоді було питання, що треба робити централізовану каналізацію по всьому МІЗу. Це був перший етап. І саме були вибрані, саме, як тоді казали, віддалені вулиці та проблемні, щоб зробити там каналізацію. І тобто, ну, як я розумію, це ж проговорювали з мешканцями, тобто не це особисто хтось там вирішив в міської раді, що треба саме ось тут, ось тут каналізацію. Це саме була ініціатива організації, яка виступає як ОСМД в будинках, так вона і створена на МІЗі.
Підрядник по завершенню робіт мав повернути все на місце, і він цього не зробив.
Давайте так. На тих вулицях, де зараз є скарги від мешканців, немає твердого покриття, його і не було. Там була земляна дорога. Після проведення робіт підрядник спланував усі ділянки, але через ось декілька років, так як це все одно це більш же рихлий ґрунт, він же не, як це сказати, не укатаний роками, вийшло таке питання, що там образовується додаткова грязь, образуються якісь просадки, які треба планувати. Але тоді, коли на кінець виконання об'єкту приймали ці роботи також ОСМД «Вікторія», орган самоорганізації, вони теж дивилися, і тоді планування робіт виконувалося, і були зауваження, які додатково були усунуті.
Чи є можливість за бюджетні кошти провести підсипку дороги?
Ну, ось якраз підтримка МІЗу була реалізована в минулих роках через цю програму, через яку будувалася каналізація. Один із вимог тоді цієї програми – це було софінансування від мешканців, скажімо так, МІЗу. Як це по аналогії з ОСМД, коли виконують якісь роботи ОСМД, є софінансування мешканців багатоквартирного будинку і є кошти, місцеві кошти, які витрачаються на це. Тобто, якщо ми кажемо про якийсь капітальний ремонт чи ще щось, а саме влаштування твердого покриття асфальтного, тобто це треба розробити проект, але треба розуміти, що на це мають бути також внески мешканців.
Ні, тут тільки про підсипку, вони навіть про асфальт не говорили. Просто чимось підсипати ці важкі ями.
Ну, підсипати це треба розуміти, де взяти цей сипучий матеріал. Наприклад, раніше ми як робили якусь підсипку, коли ми робили капітальний ремонт якихось вулиць, і там було фрезування асфальтного покриття старого. Цю крошку фрезеровану вивозили на територію Южтранса, де вона зберігалася, і якщо по потребі вже робилося ось так ось поточним методом якихось підсипання ямок окремих чи там якоїсь частини вулиці. На жаль, спочатку війни, ви розумієте, дуже важкий стан, і такі роботи зараз не дозволяють капітальний ремонт вулиць, тому давайте так, у мене на балансі крошки немає, тобто сказати, що ось є крошка, яку ми можемо зараз виділити на якусь підсипку вулиці, у мене нема. А що там у комунального підприємства «Южтранс», я теж не знаю, але наскільки я володію інформацією, там вже немає цієї крошки, вона вже була витрачена на підсипки протягом цих років.
Чи можливо закласти гроші на наступний рік у бюджеті на ось ці роботи?
Ну, опять же, наявність коштів – це треба дивитися, який буде прийнятий бюджет на 26 рік, які будуть надходження на бюджету. Але ж кажу, такі роботи, як благоустрій, саме з будівництва там вулиці, це будемо так і є, це, ну, є така комісія прозорість та підзвітність, яка не дуже підтримує дорогі об'єкти з реалізації, ну, Тому що це благоустрій, який не дуже доцільно робити під час війни. Зараз же був прийом мешканців, і зараз це питання взяли на контроль і будуть думати, як саме вирішити це питання, як цей щебінь чи щось закупити, чи знайти десь його, чи може ось як було по аналогії з кошарами, що допомагав порт Южний з підсипкою демонтованого матеріалу. Тобто треба дивитися, як це питання можливо вирішити. Тобто є декілька варіантів, який саме буде простий, доцільний і раціональний, це вже, ну, поки що визначається.